Скажіть, будь ласка, куди відійшли після важких боїв наші війська від Авдіївки? Чи було через 5, 10, 15 кілометрів побудована потужна лінія фортифікаційних споруд в декілька ярусів, бетонні, з зубами дракона, з мінами, де можуть надійно зайняти ці позиції, захистити і зупинити ворога наші герої? Ні. І пропонують деяким лопатами відкопувати в мерзлому ґрунті рубежі. Я хочу наголосити, що ми далі не збираємося з цього приводу мовчати. Парламент нарешті має отримати від підконтрольного та підзвітного уряду, відповідно до Конституції, ситуації з фінансуванням, організацією і забезпеченням будівництва.